Всім привіт, з вами Сомеро і
Бомбардір 1, 2, 3.
з яким ми сьогодні будемо каталися колись в взводі, я вам покажу сьогодні бій. А сьогодні річ піде про американський легкий танк першого рівня, самого першого, <laughs> про Т1 Унікум. Я його Унікум називаю, бо він дійсно самий прикольний на своєму левелі. Він відрізняється своїм пулеметиком, скажімо так. Він є дуже скорострільний. У нього бронепробиваємость малюсенька і урон малюсенький. Що ж треба? <laughs> Є ще орудие оце 37 мм Бровінг, якось там далі. Язик зламати можна. Воно стріляє, воно теж на барабані, тільки воно стріляє так. Тиш, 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 тиш. Ну, коротше, по одному снаряду. Ну, якесь не таке. Я на ньому пробую їздити. Погано. З ТТХ, я думаю, розбирати не треба.
Ну да, погано.
115 хп дуже мало. Найменше тільки в МС-1. Маса 7 тонн. Я не розумію, як в ньому можна 7 тонн вмістити. Ну це просто. Швидкість і мощність двигателя малюсенькі просто. Але їздить він дійсно швидко. Хоча оце якось. Повороти шасі він не дуже швидко повертається, а назад вообще не їде. Ну це просто. Броньовання тут все печалька. <laughs> Тут 10, тут 10, там 10, всюди 10. Тут 10. Коротше, всюди 10. Крім, ну от крім башні.
Маски.
Та яка маска, що ти говориш? Башні. Башня дуже рикошетна, це правда. Ну, якщо ви попадете там взводом, наприклад, хтось на другому левелі вас кине до третіх і якась арта ваншотить точно. От сюди, от сюди. Просто всюди можна сказати.
Всюди.
Ну, я вам не раджу такого робити. Ну, екіпаж в мене з СП, я його пересадив. З розходників я вам можу сказати тільки майже то все ж саме. Крім, але можна сказати, ручний огнетушитель можна поставити октановий бензин або автоматичний огнетушитель, так як він горить досить часто. Тут є труба і є маскировочка. Але можна ще й поставити вентиляцію. До речі, голду возіть завжди з собою. Вона вам пригодиться. Там якийсь Т-18 або якийсь ще броньований танк. Так. Розказав я ніби все. Давайте дивитися бій. І це бій. Так, тут я в взводі з
Мною.
бомбардіром, той, що біля мене сидить. Він мені тут показує, куди їдемо. І ми вирішили, куди то ми їхати. Вирішили, де. Напевно, де. Не знаю. Ну, зараз побачите. <laughs> Так, десь там бомба. А, ми вирішили на гору, по-моєму, їхати, да? Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Ні, ні, не гору.
Ні, во зараз сюди поїду. Так.
Так.
В банан.
Тут ще в мене голди не було, бо я не пам'ятаю, коли то грав. У мене
Давно, коротше.
давно. Тут буде епічний слив в кінці. О, тут приїжджають так, коротше, Т1, Ель-трактор і всяка мелочня. Такі виїжджають, такий Рембо з пулеметом. <laughs> 58. Десь там бомбардір підповзає. Коротше, тут м'ясо. Перезагружаю, перезаряджаю, вибачаюсь, барабан. Бомбардір тут, як завжди, заважає. Я жартую, не заважає. Тут Т1 робить велику помилку, він приїжджає і я йому насаджую, насаджую. Моє м'ясо, це мій перший фраг. Я хотів йти на КД, і я пішов на КД. МС-1, бомбардір гарно слився, вбивши одного. Він слився заради перемоги.
Та той Т1, блін, криса виїхав.
Я йому помстився, дивіться як. Бачили? Я багато раз його не пробив в башню.
Молодець.
Так, я йду на КД. Тут стоїть Т1, і я йому. І та-та-та-та-та-та-та. І то вже третій фраг. <laughs> Так, я давлю по банану, бо бачу, що тут у нас проблеми. Давлять через гору і давлять через оцю всю частину. Бачите, скільки тут. Я тут бачу ФТ-17, Т1. Мені тут наш трактор заважає. Ляль трактор. <laughs> Стоїть, я свожуся і та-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 та. І тільки раз пробив. Я дно. <laughs> Так, їдемо далі. Урон в мене не дуже великий. Побачите в кінці, який це урон буде.
Ну, 300 може бути, в принципі.
Яке 300? Що ти говориш?
На перших левелах.
Ось зараз буде епічний слив М2 медіуму. Просто він затащив. Дивіться, він навіть на мене не дивився, по-моєму. Ні, він на мене дивився. Виїжджає так. Та-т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 а. Є. Є, є, є. <laughs> Так, їду. Це у мене вже четвертий фраг. Ми бачимо, що продавили оцю всю частину, але я бачу М2 медіума. Він вбиває нашу. А ні, то вбиває МС1, вибачаюсь. І бачу МС1 ззаді. Я виходжу з М2 медіуму, стріляю. Та-та-та-та. На жаль, не добиваю, 4 хп лишається. Боюся за МС1, який отута є. Ель-трактор біля мене. Тут МС1 міг виїхати, я підставлявся дуже сильно. Починається захват бази. Ми тут говорили з бомбардіром. Мені бомбардір так насаджував. Давай на базу, на базу, але тут два. Ні, тут поки що один МС1. Він на мене не дивиться, по-моєму. Зараз покажу.
Виїжджаємо. Я скидаю барабан. Я тут зараз зроблю мудрий фінт. Побачите. Бачите, то вже перший і другий МС1. Мені Роман каже: давай, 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 на базу, на базу, на базу, на базу. А я тут розстрілюю МС1. <laughs> Але нашу базу збивають, чи хтось з'їжджає з неї. Т1, напевно. Тут МС1 виставляє свою гусеницю, і той робить велику помилку. Я його добиваю. Йду на КД. МС1 взагалі ніякий. Він получає від нашого Т1 плюшку. Я їду в анфас. Ай, получаю. Та-та-та-та-та-та-та-та. Добиваю. По-моєму, я получив. Подивіться, і оце от, це є крит модуля. Дуже частий. Його вибивають зовсім. Ви деколи навіть можете загорітися. Ну, а так, я вже вбив 7 ворогів і наніс 723 урону, як мені показує бомбардір цілий. То наш ельтрактор, я боявся, що він не справиться зі стоковим ельтрактором, але це такого не стається. Він його добиває. Ура! База, 45 секунд. Три моїх барабани. Т1 добиває нашого ляль-трактора. Я тут пишу в чатик: защищайте базу. І резче! А кому я це пишу? <laughs> Ель-трактором. Як бачите, Т1, який був отут, він захватує базу. І зараз буде епічний момент. Я вам покажу його замедленні дії. 26 хп. В мене 30. В мене 30. І тут починається бойня. Дивіться, снарядики летять. Тиш. І він мені, і від нього пролітає. І останній снаряд, і... Баба! І я його вбиваю, а він мене вбиває. <laughs> Трохи епічний момент вийшов, але ми виграємо в будь-якому випадку завдяки от ельтрактору. Давайте дивитися. Так, і це другий бій. Він проходить на картах рудники, і тут, і без нього.
І без мене вже.
Він пішов спати. Я жартую. Тут я професіонально скачуюся з гірок.
З гірок.
Гірок. Прям такий, прям гірок.
Гірок.
Тут я бачив по сетапах, скільки там у нас Т1. В них 3 Т1, і в мене, і в нас 3-1.
В тебе та.
<laughs> В мене то все моє. І в них ельтрактори. Ну, досить швидкі такі машинки, напевно. Не знаю, можливо. <laughs> Так, я їду на гору. За мною ще один Т1. Бачу і бачу, кого я бачу? Я бачу Т1. Професіонально промазую. Не стою перезаряджати барабан. Тут вбиває Т1 нашого Т1. Що таке має бути, я його забираю. Чекайте, у нас тут були проблеми з з'єднанням, якісь там були проблеми. Були проблеми з моєю сестрою. <laughs> Ну так. Я заїжджаю на цю позицію і заїжджаю на гору. І тут цікаво зараз буде. Бачите нашого МС-1, машина смерті. О. Я бачу ляль трактора.
Ляль трактора.
Лялька. Так, їду за оцей камінчик, бачу ляль трактора і бачу стокове Т1. І бачу ще одна така зграйка. Цілюся на МС-1.
Стадо.
Як та-та-та-та-та-та-та-та-та. От за що я люблю цей.
Весь барабан в нього розстріляв. Це щось.
Так. Але перезарядка, як бачите, 11 секунд, майже 12. І розстрілюю МС-1 стокового. Він не встигає навіть від'їхати. Печалька. <laughs> Т1 їде. Їде стоковий, його помічають, що він вже не мій, але я з цим не згодний. І та-та-та-та-та-та. Я його забираю. Бачу медіум, два навіть. Хочу бладшотом зняти, але ні. Стріляю. Стріляю. Стріляю кудись.
Кудись.
Кудись. <laughs> Так. Тут я дивлюся
Там МС-1 танкує. Один ХП.
з одним ХП. Він просто красавчик. Як бачите, медіум. Я цілюся і. Та-та-та-та-та. Ні, я перше чекаю. Вибачте, що я чекав, я хотів його добити. Та-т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 а. Моє м'ясо.
Все.
Моє м'ясо. Бачите, яка тут зграя? Стадо прям. Всякі Т1, МС1, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я стріляю по Т1, не пробиваю перший раз. Буває і таке, як я казав про башню.
Роман вже живої немає.
О, до речі, так.
6 фрагів.
Ура! <laughs> І 404 урону.
Офігенно?
Ай. Бачите, я вам казав, тут ціла команда стала. Ну ви розумієте, які то краби.
Раки.
Во, хочу замітити, МС-1 спить і наш МС-1 танкує. Я скидаю барабан, бо хочу забрати їх всіх. Але зараз ви знову здивуєтесь. Бачите, МС-1 один.
Там наш союзний МС-1 стріляє, стріляє і ще.
Не може добити. А бачите, вже два МС-1. Чудо. Подивіться, скільки отих во.
А головне, той.
Не дивиться на мене і робить велику помилку.
Та, взагалі.
Я прикриваюся грамотно від того і розстрілюю той машину смерті. Так. Йду на КД.
Йду на таран. <laughs> Перезарядка довга. Іду, йду, йду. Верніше їду, вибачаюсь. На таран і та-та-та-та-та-та. Це дев'ятий фраг. Ура.
Круто.
І 555 урону. Маловато. В реальному бою було більше, правда?
Ну да.
А тут фрагів більше, йоу.
Ну, та.
Я їм тут їду за <laughs> ельтрактором, а мені тут
Лей. Не Н1, а Т1 мало бути.
Т1. Я тут пишу: зійдіть, може, його прийдеться шукати, може, він на нашу базу, може, він кудись поїхав, коротше. Ну тут я бачу ельтрактор, що там стоїть. Який спуск? Тільки один. Я як професіонал.
Да.
Як професіонал ниряю в воду, не втрачаючи нічого.
Водні гірочки, блін, аквапарк.
Да. Нашого ФТ-17 вбивають, і Ельтрактор получає свою дозу адреналіну. <laughs> Ну, це був мій 10-й фраг. Це був 10-й фраг, ура, це мій рекорд. Вибачте, до попереднього бою не було ніби результатів, а до цього буде. І оце от результати бою. Як бачите, воїн, стрілок, напевно. Тут 681 урон, я планшотом, я вам казав, сняв. Ура. <laughs> 10 тисяч, то я без прямо грав. На жаль, так би мав 3 тисячі. Вибачаюсь. <laughs> Так. І заходьте в мою групу ВКонтакті, пишіть, які танки хочете бачити в обзорах. Я, напевно, завтра зроблю обзор гаража. <laughs> Гаража обзор зроблю. І там будете бачити всі танки. З вами був Сумеру і Бомбардір. Всім до побачення, па-па і.
Побачення.